Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу та покажу цікаві факти про Івана Яковича Франка, частина друга. Перший факт. За сорок років активного творчого життя написав понад шість тисяч творів, загальним обсягом понад сто томів. Кожних два дні з-під його пера виходив новий твір. Усього за життя Франка окремими книгами і брошурами було видано понад двісті двадцять видань, зокрема понад шістдесят збірок. Другий факт. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, Франко жив на квартирі далекої родички Кошицької на околиці міста. Нерідко спав у трунах, які виготовлялися з у столярній майстерні. Тоді ж почав комплектувати власну бібліотеку, яка налічувала майже п'ятсот книжок українською та іншими європейськими мовами. Уся його бібліотека налічує дванадцять тисяч примірників. Третій факт. тисяча дев'ятсот восьмому року стан здоров'я Франка значно погіршився, однак він продовжував працювати. Період останнього десятиліття життя Франка дуже складний. Протягом чотирнадцяти днів я не міг ані вдень, ані вночі заснути, не міг сидіти. І коли проте переставав робо- робити, то що робив все серед страшенного болю, писав Іван Франко. Помер Іван Франко двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року у Львові, де був похований на Личаківському кладовищі. Також можна помітити Івана Яковича Франка на двадцяти гривнях. Четвертий факт. Франко на сьогодні єдиним українцем-письменником, який номінувався на здобуття Нобелівської премії з літератури, але передчасна смерть завдала цій історичній події. Ну і все на цьому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!